Старенькі замурзані двері, поруч купа дрантя, замусолені каструлі, банки з залишками їжі. Люди, які живуть у цій квартирі, зробили життя сусідів нестерпним.
С апреля месяца того года, когда мы въехали, здесь было очень много тараканов и плюс мышей. Ну, еле вытравили. В этом году начали тоже появляться, ну, так вот, местами, ну, обошлись э, мелким испугом. Проблема – это захламлен полностью чердак. Все запахи, все это в квартире.
Лахміттям горище забив сусід, аби зручніше було тягти все нагору, навіть зробив спеціальний пристрій.
Оце я хочу показати, чим це все піднімається. Ну, щоб ви розуміли.
Угу.
Ці пакети, ці всі, мусор. Ну, зараз залізете, самі побачите.
А скажіть, будь ласка, це він приносить і складає вгору.
Да. Ну, ви ж розумієте, якщо це все загориться, це ж, ну, тут не остановить цей пожар.
Обуреним сусідам чоловік на ім'я Володимир пояснював, що так годує сім'ю, купує у секонд-хенді речі і перепродає їх. Та люди кажуть, лукавить. Насправді непотріб тягне зі звалищ і додому не заносить, тільки на горище. Намагаємось поговорити із ним, та нам не відчиняють. Із-за дверей жіночий голос.
Я с вами разговаривать, мало грязи обливаете.
Дивіться, ми нікого зараз, ми навпаки збираємось.
Ничего я вам показывать не должна. До свидания.
Місцеві кажуть, скільки у цій оселі юрмиться людей, точно не знають. Щонайменше четверо: Володимир із дружиною, донька та ще кілька зовсім молодих людей, якісь родичі. Зрештою, з квартири з двома великими пакунками виходить юнак. Спілкуватись теж відмовляється.
Скажите, пожалуйста, а кто эти вам родичи? Они ваши родственники? Или друзья, знакомые?
Врешті у вікні з'являється постать жінки. Сусіди впізнають Юлію, доньку голови сімейства. Та каже, тато хворий, заробляє як може, згляньтесь. Та за мить усе переростає у сварку.
Вонь от вас!
Боль и у тебя была, когда у тебя мать лежала.
Что ты говоришь?
Да вот именно.
Серьезно?
Серьезно, ты забыла себя, какая ты была. Ты забыла себя. Сейчас ты горе наносишь. Да подошла бы ко мне и сказала, так и так.
Юль, я не раз просила вас это все убрать.
Ты ко мне ни разу не подошла. Ты ко мне ни разу не подошла.
Я просила тебя не раз это все убрать.
Я тебе вообще вещи туда здравствуй.
А ты сама не видишь, тебе приятно?
Люди, які живуть тут тривалий час, пам'ятають родину ще замолоду. Кажуть, пристойні люди були, та згодом злидні все змінили. Старший чоловік почав хворіти, сил працювати не стало, от і почав тинятись смітниками.
Вони ж бідненькі, якби там ніхто не робить.
Він больной, він все время обезпечував сім'ю. А яким образом? Ну, яким міг. Він з коляскою з цією їздив все время, видно, собирав бутилки. Там, як уже він міг, якусь копієчку приносив. А потім він захворів, в нього поперек, він еле ходив. І зараз він оце ніякий. Последнє время він взагалі да, ще хуже став, зовсім худий. І видно, там у них дуже, сло- дуже сложне положення.
Врешті, після тривалої сварки із сусідкою, Юлія попросила дати їм два місяці, і вони приберуть дрантя з горища. Та місцеві кажуть, такі обіцянки чують не вперше. Зі свого боку готові й допомогти з прибиранням і замовити машину, аби вивезти все на звалище. Ірина Носачова, Давид Юрченко, Борис Єфімов, Дніпро TV.